Після неочікуваного успіху мого відео про економіку Мордора, у мене зародилася ідея зробити серію відео, присвячених різним вигаданим імперіям, розглядаючи ті чи інші аспекти, що підходять специфічній державі. Адже причини поразки Саурона добре відомі і не вимагають пояснення. Але що у разі однієї з наймасштабніших імперій серед вигаданих світів? Що ж стало причиною падіння Галактичної імперії зоряних війн, що тягнеться на тисячі світлових років і охоплює безліч систем? У випадку з Галактичною імперією її економічна система та структура дуже добре прописані. Про неї написані статті і навіть наукові роботи, що вивчають можливість існування та працездатності ринку у галактичних масштабах. Тому до цього питання можна буде повернутись в майбутньому. Якщо вам захочеться побачити коротке відео про те, як працює економіка імперії в цілому, то напишіть про це у коментарях. З іншого ж боку, набагато цікавіше розглянути те, яких помилок припустилося керівництво Галактичної імперії, які призвели до руйнування у довгостроковій перспективі. Тим більше, деякі фільми серії цілком можна розглядати як своєрідну критику лідерських стилів. І так, перша помилка Галактичної імперії – це формування культу окремих осіб, а не організації інституцій. Можливо, це одна з головних помилок Галактичної імперії. Те, що вся її влада була сконцентрована в руках імператора та окремої групи його обраних лакеїв. Ця тема простежується протягом усієї оригінальної трилогії, починаючи з Нової надії та закінчуючись поверненням джедая. Імператор консолідує дедалі більше влади у себе і у руках його найвідданішого підлеглого – Дарта Вейдера. Хоча тут варто зауважити, що згідно з деякими теоріями, Вейдер був зовсім не фанатично відданим Палпатіну і мав на меті власні цілі. У Новій надії бачимо, як Галактичний Сенат було розпущено, але не на користь обраних народом діячів, а призначених імператором правителів. Однак це призвело до того, що у фіналі Палпатін міг покластися лише на Дарта Вейдера. Його недовіра до власної організації досягла такого рівня, що той спробував переманити Люка Скайуокера на свій бік. Але коли плани залежать від можливості завербувати ключову особистість ворожої організації, то ти вляпався в дуже серйозні проблеми зі своїми інститутами. Як чітко показують події фільму, смерть Палпатіна та Дарта Вейдера знищили будь-яку можливість передачі влади. Незважаючи на десятиліття махінацій, залишившись без двох осіб, вся система пішла на дно за рекордно короткий час. У чому ж тут урок? Організація повинна бути побудована так, щоб таланти розвивалися на всіх її рівнях, забезпечуючи надійне функціонування та можливість зростання, на випадок, якщо той чи інший представник покине її.
Відповідальність має бути розподілена серед кількох напрямків, щоб не настав хаос у разі, якщо з керівництвом немає зв'язку. Необхідні реалістичні плани передачі влади, щоб підтримати витривалість всієї організації. Друга помилка Галактичної імперії в позбавленні індивідуальної частки імперії. Зараз поясню. Консолідуючи владу в руках, імператор не просто створив умови для розвалу організації у разі його смерті. Він також виключив головну мотивацію серед його підлеглих та публіки загалом – відчуття належності до успіху організації. Імператор розпустив Галактичний сенат, знищивши ідею будь-якої демократичної ролі держави. Він приховав всі згадки про силу, щоб знищити будь-яку альтернативну ідеологію. Його основна ідея підтримки контролю в імперії полягала у будівництві зірки смерті, щоб за допомогою страху тримати всі системи в кулаку. І якщо у першому фільмі ми бачили, як офіцери імперського флоту обговорюють стратегію, то до повернення джедаю жодного зворотнього зв'язку більше не існувало. Якщо імператор чи Вейдер давав указ, значить так і бути, жодних обговорень. Але, як ми неодноразово бачили на вигаданих і реальних прикладах, такий підхід є найгіршим способом отримання результатів від співробітників. Страх, змішаний із почуттям безпорадності, не спонукає досяганню успіху. У чому ж тут урок? Щоб отримати максимум користі від людей в організації, потрібно отримувати від них зворотній зв'язок, зробити частиною прийняття рішень і переконати, що вони отримають особисту користь від успіху всієї організації. І так, третя помилка Галактичної імперії в нетерпимості до будь-яких провалів. У фільмі «Імперія завдає удару у відповідь» сили імперії роблять спробу знищити повстанців під час битви за Хот. Але оскільки адмірал Озель вивів флот надто близько до системи, то повстанці виявили наближення та мобілізували оборону. У люті Вейдер використав силу, задушивши адмірала Озеля до смерті. Після цього капітан Пієт був підвищений до адмірала та отримав під своє командування імперський флот. Це стрімке покарання за провал – серйозна помилка у керівництві. По-перше, помилки є неминучими, особливо в умовах необхідності приймати швидкі рішення, покладаючись на неповну інформацію. Замість вбивства адмірала Вейдер мав направити його на правильний курс, здатний скоригувати допущену тактичну помилку. Смерть адмірала створила дезорганізацію, яка згубна у критичних ситуаціях. Такий внутрішній хаос став однією з головних причин успіху повстанців. Але навіть окрім цієї помилки існувало прийняття керівного стилю, у якому провал веде до задушення.
Вейдер сформував слабку внутрішню структуру. У такій культурі підлеглим буде страшно ділитися зворотнім зв'язком або ж пропонувати альтернативи. Вони обиратимуть шлях сліпого дотримання указів до останньої точки. Виходить, що всі рішення будуть прийматися на самій верхівці, а будь-хто, хто нижче рівня, буде позбавлений мотивації або здатності приймати розумні рішення, засновані на локальних знаннях або досвіді. Більше того, моментальна кара підлеглих породжує практику підстав, коли нижчі ранги спеціально ведуть керівників до провалу, щоб швидше отримати підвищення до їх місця. При цьому їм самим також доводиться думати насамперед про свою безпеку, розвиваючи загальну параною та недовіру. У чому ж тут урок? Важливо пам'ятати, що помилки – це двигун успіху. Помилки та провали неминучі, але їх необхідно використовувати як урок, щоб не допускати в майбутньому. Крім того, організації потрібна гнучкість, здатність своєчасно адаптуватися до мінливих умов, підтримувати ініціативу та швидкі дії на всіх рівнях, навіть якщо це може призвести до деяких провалів. Четверта помилка імперії – це увага на одну мету та відсутність будь-яких альтернатив. Якщо говорити про успіх Галактичної імперії, то імператор мав одну ідею, на якій він просто збожеволів – це будівництво зірки смерті. Завершення цієї масивної станції, здатної знищувати цілі планети, захопило значну частку уваги Палпатина, тож він жодного разу не розглядав альтернативні шляхи. Ми не бачили жодної сцени, де б Дарт Вейдер та імператор обговорювали мудрість рішення взятися за будівництво другої зірки смерті, одразу після знищення першої. Ніхто не запропонував імператору інші способи знищення планет, наприклад, концентровані бомбардування кількома зоряними руйнівниками. Єдина інша мета, яку має імператор, це спроби вербування Люка Скайуокера на темну сторону, щоб той став його наступником. Як уже було озвучено мною раніше, відсутність чіткого процесу влади та розрахунок на вербування ворожого представника вказує на разючу недалекоглядність, а божевілля на єдиній меті неодноразово за всю історію людства призводило до падіння різних імперій. У чому ж тут урок? Необхідно зберігати гнучкість і адаптуватися до ситуації, що змінюється. Завжди необхідно розглядати альтернативні курси дій, розробляючи кілька планів для досягнення окремих цілей, якщо щось раптом не спрацює. П'ята помилка імперії – це нездатність вчитися на своїх помилках. Галактична імперія втратила багато років, шалену кількість грошей і божевільні людські ресурси на будівництво зірки смерті. Після її завершення станція успішно виконала одну єдину місію, після чого була знищена повстанцями. Якою ж була відповідь імперії?
Звісно ж, побудувати другу зірку. Тільки в цьому випадку її навіть не встигли закінчити, як повстанці завдали удару. Незважаючи на те, що придушення адмірала Оззеля не змогло підвищити ефективність імперського флоту, Дарт Вейдер задушив ще й капітана Ніда, коли не зміг захопити тисячолітній сокол. І Палпатін, і Вейдер були схиблені на зверненні Люка на темний бік, хоча він чітко дав зрозуміти, що швидше помре, ніж покине повстанців або приєднається до імперії. Складно сказати, що спричинило таку сліпу самовпевненість. Одні й ті ж самі помилки відбувалися знову і знову, завзято і сліпо рухаючись вперед без зміни курсу, аж поки імперія не впала. У чому ж тут урок? Хоча завзятість у русі до мети заслуговує на повагу, вкрай важливо вчитися на провалах. Інакше помилки повторюватимуться знову і знову, що й призведе до фінального краху. На завершення хочу сказати, що Галактична імперія не вдалася як велика організація саме через неймовірну некомпетентність її керівників на самій верхівці. Створюючи організацію, культура якої заснована на страху, відсутності незалежності та небажанні підлаштовуватися під мінливу обстановку, імператор зробив усе, щоб зрештою домогтися поразки. Що ж, дякую за те, що додивились це відео до кінця. Лайк, коментар та підписка стануть для мене найбільшою подякою та нагородою від вас. А у мікрофона, як завжди, був Alexardas, тож всього вам найкращого та до нових зустрічей!